Ми відміряємо вагу солі, скільки зварити треба. Там пропорції на кілограм 200 мл води.
Це звичайна харчова сіль.
Ні, це сіль натрій ацетат.
Ця сіль утворюється шляхом сполучення соди і оцту. Її змішують з водою і доводять до кипіння впродовж 2 годин. У такий спосіб у Катеринівському ліцеї виготовляють грілки з гарячим льодом, розповідає вчитель хімії Євген Кулеба.
Гарячий лід – це хімічна грілка, коли ми його активуємо, він кристалізується і при цьому нагрівається. Відповідно, вони є в магазині, тобто заводського виготовлення, а можна зробити своїми руками.
Зараз ми крутимо гаєчки з ліскою, щоб можна було активірувати гарячий лід.
Просто відкрити так кришечку, взяти цю гаєчку, яка тут прив'язана, закинути сюди, ну вже реакція пішла.
Така грілка нагрівається до температури від 60 до 70 градусів. Перед тим, як виготовляти гарячий лід, для учнів провів інструктаж, каже Євген Кулеба.
З точки зору там хімії, то саме найперше це вони повинні точно все зважити. Якщо ми говоримо про правила безпеки, то найперше це не пробувати на смак, користуватися різними там прихватками, рушничками для того, щоб не попекти руки.
Пояснює, грілку можна застосовувати повторно, помістивши у гарячу воду. Залежно від кількості нагрівань, слугує вона від півроку до року. Температуру тримає півгодини. Матеріали для виготовлення грілок дав благодійний фонд «Всеукраїнський ангел допомоги».
Старше покоління, вони самі усвідомлюють, що от потрібно допомагати і все. А молодь, ну, їх потрібно трішечки налаштувати, трішки показати і подати і приклад. Да? І оцей проект, я вважаю, що це взагалі їм чудова можливість. У нас приєдналася це Катеринівська громада, Новоархангельська громада і також Маловисківська громада.
Грілки безкоштовно роздають одиноким жителям громади і пенсіонерам.
Допомагаємо зігрітися в такий час. І ще в нас в планах хочемо відправити на Херсон до людей, яких там взагалі немає ніякої інфраструктури, також якось допомогти. Ну, це найперша ціль цього проекту.
Дар'я Недзельська каже, за місяць роботи у трьох громадах області виготовили 500 пакетів гарячого льоду.
Хочеться допомагати людям в такий складний час, коли немає світла в деяких, холодно людям. Хочеться відправляти їм, щоб вони грілися, трішки тепла в наш такий час і любові дати.
Виготовляти грілки учні приходять після уроків. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.